Незабаром народні обранці можуть дозволити пересічним українцям законно володіти вогнепальною зброєю. На думку ініціаторів законопроекту, його ухвалення дозволить українцям отримати реальну можливість для самозахисту. Цю ідею підтримує і генеральний прокурор, і нібито президент. Втім, опоненти застерігають, зброя – річ небезпечна. Чи варто дозволити в країні законне володіння зброєю, за мить говоримо в київському ринзі. Добрий вам вечір. Тему узаконення володіння вогнепальною зброєю ми, власне, обговорювали в цій студії, в іншій студії рік тому, коли був внесений лише проект відповідний в Верховну Раду, але з незрозумілих причин, я так бачу, що далі справа не просунулася. Позаяк вона знову набирає обертів, сьогодні знову ж таки будемо говорити і обговорювати з нашими гостями. Сьогодні на рингу народний депутат України, співавтор законопроекту про цивільну зброю і боєприпаси Ігор Мосійчук. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Вечора, шановна аудиторія, і ми починаємо. Власне, ми запрошували до цієї студії головного міліціонера Києва, пана Терещука, але з незрозумілих нам і невідомих нам причин він відмовився. Нагадаю, що саме працівники правоохоронних органів є найбільшими саме противниками озброєння громадян з їхніх же висловлювань. Відмовився через зайнятість і радник міністра внутрішніх справ, народний депутат Антон Геращенко. На жаль. Тому у нас сьогодні або буде одностайність і, і рингу не вийде. Так.
Антон Геращенко вже півроку не є радником міністра внутрішніх справ.
Можливо, з цих причин він і відмовився, хто знає, спасибі. А, побачимо, чи буде одностайність. Ви знаєте, може якраз під час дискусії виникнути, ну, різні абсолютно камені спотикання. Принаймні було б добре, щоб були сьогодні аргументи, звучали за і проти, відповідно, контраргументи. Ну, взагалі не так легко сьогодні знайти опонентів проти. Не знаю, чи вони бояться говорити або просто не хочуть на публіку, знову ж таки. Тим не менш, ну, ми, ми принаймні спробували. Пане Ігорі, ви один з тридцяти чотирьох обранців, ну така одностайність теж дещо лякає, насторожує, тому що чомусь минулого року не змогли, а цього одразу всі так швиденько, власне, поставили свої підписи і внесли цей проект. Лобістів ніби вдосталь, законопроект внесений, але хто гальмує цей процес, я не розумію. В чому тут проблема?
Ну, перш за все, змінився парламент, змінився склад парламенту і, відповідно, така кількість підписантів даного законопроекту. Е, я давно був прихильником легалізації цивільної зброї, це відомо, ну, якби всім в країні, і до обрання, і будучи депутатом Київради, мої друзі по парламенту Андрій Лозовий, Дмитро Лінько також. Тому не дивно, що фракція Радикальної партії, куди ми входимо, є найбільшим, ну, лобістом даного законопроекту. Чому не виноситься е, в сесійний зал? Тому що, я думаю, е, лобісти з іншого боку, а саме ті, кого ви згадували, чинні керівники правоохоронних структур, це питання гальмують на рівні керівництва парламенту. І немає, враховуючи, що один з колишніх очільників Ем Ве Ес очолює найбільшу фракцію в парламенті, я маю на увазі Юрія Віталійовича Луценка, то, відповідно, гальмується винесення в зал цього законопроекту. Але я переконаний, він буде винесений. Хоча він, я думаю, він буде винесений як альтернативний. Чому? Тому що е, те, що зробила зараз прокуратура, заявивши, що вони готують законопроект, вони внесуть і не зможуть згідно регламента не внести на законопроект. Отут і будуть головні баталії. Чому? Тому що в нас є велика підозра, що в законопроекті, який буде запропонований прокуратурою генеральною чи президентом, ну, Генеральна прокуратура не є, е, не має права законодавчої ініціативи, президент внесе, е, він може мати такі обмеження для громадян, що буде зведене до фікції, ну, саме існування цього закону, чого, відповідно, ми не хочемо допустити.
І далі про це поговоримо обов'язково. Ну, насправді, от цитую Антона Геращенко: для легалізації короткоствольного оружия нужно провести референдум. Пане Георгію, ви, напевно, цього чули, вже перечули. Я просто пам'ятаю, як ми обговорювали це в цій студії. Ну, ви, напевно, вже стомилися лобіювати, проштовхувати, я не знаю, як його ще назвати.
Відбувається ситуація, шановна пані психолог, що е, ви говорите як противник, тому що привезуть з зони АТО. З зони АТО і так привозять. І, як правильно Олександр сказав, по десять доларів гранатами торгують. Але захистити себе, не дай Бог, звичайно, але якби на вас спробував напасти якийсь маньяк, я думаю, у вас зразу б з'явилося б бажання придбати і навчитись користуватись зброєю.
Та не дай Боже, що це ви.
Э, Дело в том, что
А отут мені цікавий психологічний аспект. Знаєте, носиш, людина купила собі зброю. А от чи зможе вона з нею скористатися в такій...
большинство эмоционально стабильных людей не могут ей воспользоваться в нужный критический момент, потому что существует такая вещь, как психологический барьер.
Спасибі, ще от психо...